На стадіоні панує моторошна тиша, коли 17-річного хлопця виштовхують на поле у скрипучому інвалідному візку. Його мати серед натовпу з приблизно 10 тисяч людей ледве стримує сльози. Затулений рот не дає йому кричати, він судомно сіпається на стільці, тоді як троє солдатів наводять на нього автомати. Лунає 9 пострілів, його груди червоніють, натовп здригається, потім знову тиша, а далі шалені несамовиті оплески, які тривають цілих 10 хвилин. Можете уявити себе серед цих людей? Або ще гірше, батьками жертви, яких змушують аплодувати. Звучить божевільно, але це реальність життя у Північній Кореї. І що ж такого зробив цей юнак, аби отримати 9 куль у груди? Відповідь – К-поп. Так, південнокорейська поп-музика. Ми знаємо, що вона багатьом здається надто безглуздою, але ж фанатіти від неї – це не причина для страти. Верховний лідер Кім Чен Ин не любить К-поп. Він його ненавидить, каже, що це зло. Він також переконаний, що південнокорейські серіали та американська поп-музика розбещують свідомість північно-корейської молоді. Він ненавидить закордонну музику та іноземні драми, бо вони показують корейцям ту реальність, яку їм заборонено бачити. У 2021 році повідомлялося, що Кім Чен Ин зовсім зійшов з глузду у цьому питанні. Того року він запровадив нові закони про те, який контент можна, а який категорично забороняється дивитися. По суті, це означало: дозволена лише північно-корейська пропаганда і нічого більше. Це означало, що танець під пісню «Смарагдове небо» чи перегляд серіалу «Спіймати Кайдаша» міг коштувати життя. І я зовсім не перебільшую. Нещодавно кількох підлітків стратили лише за те, що вони дивилися гру кальмара. Активісти розповіли, що іноземний контент потрапляв до Північної Кореї через місто Хесан, важливий торговельний вузол на кордоні з Китаєм. Проблема близькості з Китаєм полягала в тому, що через кордон просочувалася маса заборонених матеріалів, зокрема і мобільні телефони. Північно-корейські спецслужби почали активно полювати на цей контент. Вони його знаходили найчастіше у підлітків, але і дітей вони іноді страчували. Іноді це робили просто перед їхніми однокласниками, іноді перед батьками на стадіонах, як ви вже чули раніше. Отже, божевільний закон номер 1 – смертна кара за прослуховування поп-музики чи перегляд дурнуватих серіалів. Режим називає їх антисоціалістичним та несоціалістичними. Сьогодні вони ставляться до цього особливо жорстко. Південно-корейська правозахисна організація у 2019 році повідомила, що виявила в Північній Кореї 318 місць страти. Людей розстрілювали прилюдно, в школах, на стадіонах, ринках і навіть на рисових полях. Злочином могло вважатися будь-що – від перегляду іноземної мелодрами до крадіжки чужої корови.
Один утікач розповів, що у 2000-х, перебуваючи в таборі, він разом із близько 80 іншими в'язнями був змушений дивитися, як страчують трьох жінок. Їхня провина полягала лише в тому, що вони думали про втечу до Китаю. Отож, один із негласних законів Північної Кореї можна сформулювати так. Перше правило Північної Кореї – ти не говориш про Північну Корею. Страти майже завжди проводять розстрільні команди, хоча зрідка трапляються й повішення. Зазвичай жертв ставлять у ряд. Троє солдатів роблять постріли, випускаючи по три кулі кожен. Один утікач розповів, що бачив таке на власні очі. Він повідомив, що солдати були пригнічені. За його словами, вони були п'яні. Можливо, вони могли виконати наказ тільки під дією алкоголю. Як ви вже знаєте, режим ненавидить зовнішній світ. Точніше, він його боїться. Тому все, що хоч якось пов'язане із зовнішнім світом, сприймається там немов небезпечний вірус, який може легко поширитися в їхньому ідеальному середовищі. Ось чому школярок відправили відбувати важку каторгу в шахтах лише за те, що вони намагалися співати південнокорейським акцентом. Кім Чен Ин заявив, що будь-хто, хто наслідує південнокорейську вимову, може готуватися до заслання в шахти, звідки можна і не повернутися. Те саме стосується і зачісок. За жодних обставин північнокорейцям не дозволено копіювати стилі зачісок із заходу чи навіть із решти Азії. Можливо, ви і не звертали уваги, дивлячись відео, але здається, що всі мають одинакову зачіску. Хлопці, дівчата, жінки і чоловіки. На фото можна побачити вродливих жінок, які йдуть вулицею та розмовляють по мобільних телефонах, що працюють лише для місцевих дзвінків, і складається враження, ніби всі вони читають один і той самий журнал мод. Це не має нічого спільного з особистим вибором. Вони зобов'язані виглядати саме так, адже якщо раптом хтось вирішить зробити зачіску в стилі Степана Гіги, наприклад, ризикує опинитися в шахтах. Те саме стосується і чоловіків. Режим офіційно затвердив лише 28 зачісок, але жодну з них не можна назвати сміливою чи модною. Чоловікам наказано тримати волосся коротким, але ніколи повністю не голити голову. Якщо воно підростає довше ніж за 5 см, час йти стригтися. Жінкам дозволено відпускати волосся до каре, але не надто довго і точно не дуже коротко. Це вважалося би надто чоловічим, занадто бунтівним. У Північній Кореї навіть було телевізійне шоу під назвою «Підстрижімо волосся відповідно до соціалістичного способу життя». У передачі пояснювали, чому люди мають дотримуватися правил зачісок. Само собою зрозуміло, що там ніхто не хоче, щоб люди хоч у чомусь мали індивідуальність. Колюче волосся, як в панків, зелене волосся чи просто неохайна зачіска – усе це не відповідає соціалістичним цінностям. В одному з епізодів 2005 року чоловіка просто схопили на вулиці, бо його волосся стирчало в різні боки. Телеведучий звернувся до глядачів зі словами: «Ми не можемо не ставити під сумнів культурний смак цього товариша, який не здатен відчувати сором за свою зачіску. Чи можемо ми очікувати, що людина з таким неохайним мисленням добре виконуватиме свій обов'язок?» Відповідь тут могла бути лише одна. Втім, не за соціалістичну зачіску людину не відправляли на каторгу. Замість цього, коли камери спостереження ловили таких із непорядним волоссям, їх прилюдно ганьбили. Про них доповідали на роботі, а колеги відверталися. Глядачам навіть підкидали наукові факти у північно-корейському стилі. Ведучий пояснював, що довге волосся шкодить розвитку людського інтелекту, бо воно споживає занадто багато поживних речовин. І якщо в тебе немає доступу до нормальних книжок чи інтернету, як ти це спростуєш? Правильно? Ніяк. Те саме і з одягом. За неправильний фасон тебе не розстріляють, але звинуватять у поганому ідеологічному і психічному стані. А коли ця інформація дійде до твого начальника, колеги почнуть цуратися. Газети теж можуть роздути історію, додавши ще більше ганьби. Одна з провладних газет Нодон Сімун написала, що одяг людини демонструє її культурний рівень, а також моральний і психічний стан. Там навіть пояснювали, яким би гарним не був одяг, якщо взуття неохайне, особистість людини знецінюється. Тут важливо розуміти, є велика різниця між тим, щоб виглядати трохи неохайно, і тим, щоб відкрито наслідувати західну чи південно-корейську моду. Перше можна списати на лінь та недбалість, а от друге – це вже зрада. Тому поставте лайк, якщо не живете в Північній Кореї, а якщо живете, то <laughs> напишіть коментар, чи дійсно там треба так слідкувати за своїм волоссям і одягом. Human Rights Watch у 2021 році повідомила, що північнокореєць може бути страчений або відправлений до табору на 15 років лише за перегляд одного єдиного епізоду південнокорейського серіалу. За новими правилами, навіть кілька вимовлених слів південнокорейською, хай навіть для практики, каралися 2 роками каторги. Є повідомлення, що діти переписувалися повідомленнями, використовуючи кілька слів південно-корейського сленгу. Покарання за це – 3 місяці важкої праці. У листі до 10-го з'їзду Ліги молоді у 2021 році Кім Чен Ин пояснював, чому він так жорстко переслідує своїх громадян. Лист був довгим, тож наведу лише кілька уривків у перекладі українською. Починається він доволі позитивно. Мільйони відданої молоді завжди були фортецею нашої партії, яка веде революцію до великого стрибка, незважаючи на небачені раніше виклики.
Далі він заявив, що молодь повинна бути на війні з капіталістами. Вони мають одягатися охайно, гарно, висловлюватися та вивчати революційні пісні. Та, за його словами, не всі це робили. Дехто вже був отруєний антисоціалістичними ідеями із-за кордону. Саме тому він страчував тих, хто слухав кей-поп. Адже вони, мовляв, заносили в країну небезпечну отруту зовнішнього світу. І як я вже показував на початку, коли лідер виголошує такі промови, від тебе очікують бурхливих оплесків і плескати до болю в руках. У Північній Кореї людей страчували навіть за те, що вони плескали недостатньо енергійно або виглядали так, ніби їм байдуже на безсмертного оратора з трибуни. Це зовсім не новина, подібне відбувалося і у Радянському Союзі за часів Сталіна. Але уявіть, що могло би статися, якби ви задрімали під час виступу лідера, те, що на Заході трапляється постійно. Наприклад, у британському парламенті задрімати під час дебатів – звична річ. У Північній Кореї офіційного закону на цей рахунок немає, але будь-кого легко можуть звинуватити у зраді або, щонайменше, у непатріотичності. Так сталося з колишнім міністром оборони Хьон Йон Чхолем, людиною, яка зазвичай плескала зразково. У 2015 році його розстріляла держава. Одні казали, що причиною стало те, що він заснув під час виступу Кім Чен Ина. Але справжня причина наймовірніше полягала в тому, що він просто опинився не на тому боці прихильності лідера. Офіційно пояснення так і не дали. Та можна припустити, що Кім люто його ненавидів, адже цього разу розстрільна команда використала зенітну гармату. Страту провели на стрільбищі Кангкон у Пхеньяні перед сотнями людей. Отже, ще одне правило, принаймні не писане. Плескай, коли треба, і ніколи не зупиняйся першим. І пам'ятай, коли велика людина говорить, навіть не смій думати, що можна подрімати. Це смертельно серйозно. У минулому сотні чиновників були страчені лише через підозри, що вони стають занадто непокірними, бо не виявили достатньої уваги тоді, коли мали це зробити. А зараз я вам розповім таке, що звучить настільки божевільно, що ви б могли подумати, що це точно пропаганда. У Північній Кореї всі знають, верховного лідера треба шанувати за будь-яку ціну. Але у 2020 році здавалося, що одна жінка з повіту Онсон поблизу кордону з Китаєм забула про це на кілька хвилин. У її будинку спалахнула пожежа, а діти залишилися всередині. Полум'я здіймалося до неба, і вона кинулася назад у вогонь, аби врятувати своїх малюків, які несамовито кричали. За це б мали її прославити як героїню. Та замість цього заарештували. Але чому? Річ у тім, що як і в кожній північно-корейській оселі на стіні висіли портрети Кім Ір Сена та Кім Чен Іра. Поки вона рятувала дітей, поважні обличчя торкнулися вогню. Про інцидент швидко дізналося Міністерство держбезпеки, наймовірніше через сусіда-доносчика. Почалося розслідування, і жінку звинуватили у можливому політичному злочині, адже вона витягла з вогню дітей, а не портрети.
Ще абсурдніше те, що один селянин кинувся до палаючого будинку саме заради портретів. У той час, як матір публічно засудили, його піднесли до рангу національного героя. Ще трагічніше, що жінку під час слідства запроторили за ґрати. Вона не могла доглядати дітей у лікарні, де вони боролися з серйозними опіками. Південно-корейське видання Daily NK, що пише про все пов'язане з Північною Кореєю, повідомляло: деякі сусіди хотіли зібрати гроші на антибіотики для дітей, але надто боялися, що їх самих звинуватять у політичних злочинах. Один із джерел сказав газеті: мати зможе зосередитися на догляді за дітьми, щойно влада закінчить своє розслідування. У Північній Кореї верховного лідера зображають майже божеством. Звідси і міфи, нібито земля тріскалася, а <laughs> блискавки били в небо, коли помирав попередній керманич. Або історія про те, як він уперше в житті зіграв у гольф і відразу показав результат – мінус 38 за 18 лунок. Офіційні документи стверджували, на чемпіонському полі в Пхеньяні довжиною понад 7 кілометрів він зробив 11 ударів у лунку з першого разу. Непогано, як для чоловіка ростом всього 1,60 м і віком у 52 роки. Навіть професійні гравці ледве можуть так зіграти. Тому в Північній Кореї згадки про Ісуса чи навіть Будду може закінчитися для вас катастрофою. В країні просто немає місця для двох богів. Лише кіми творять чудеса. Кожне божество не зрівняється з ними. Вони так кажуть. У 2014 році американець на ім'я Джефрі Фол зробив найбільшу помилку свого життя. Він вирішив відвідати Північну Корею, маючи звичку поширювати християнське вчення. Це було приблизно так само мудро, як приймати ванну з увімкненим феном у руках. Сам по собі факт віри ще можна було би замовчати. Але Фол пішов у ресторан Chongqing Sailors Club і навмисно залишив у туалеті Біблію, сподіваючись, що хтось її знайде та звернеться до Ісуса. Наслідки не забарилися. Його заарештували та ув'язнили. Згодом він з'явився на телебаченні, запевняючи всіх удома, що до нього ставляться добре. Після 5 місяців Джефрі Фола усе ж відправили назад додому, але з попередженням: тримайте свого Бога у США, тут він нам не потрібен, він персона нон грата. Якби його не використали як дипломатичну розмінну монету, наймовірніше чоловіка би стратили або принаймні відправили на кілька років важкої каторги. Приблизно в той самий час американець корейського походження, євангеліст Кеннет Бей отримав 15 років каторги за поширення Божого Слова. Він усіх здивував, коли розповів Заходу, що його трудовий табір нібито не такий вже й поганий. В основному інтерв'ю з Північної Кореї він заявив: «Так, люди тут дуже уважні, але моє здоров'я не в найкращому стані, тому є певні труднощі. Та всі тут уважні і добрі, у нас є лікарі, тож я проходжу регулярні огляди». Попри такі слова, у 2015 році Пхеньян стратив 6 північнокорейців за поширення християнської віри. А у 2011-му жінку на ім'я Квон Ін Сом і її онуку розстріляли в окрузі Осон за злочин, любов до християнського бога та розповіді про нього іншим.
У Північній Кореї заборонені навіть забобони. Шаманів і ворожок теж страчували. І страчували масово. Іронія в тому, що в Україні ви можете спокійно віддати 50 гривень тим самим ворожкам, циганкам на базарі, і вони пообіцяють вам, що колись зустрінете важливу людину на ім'я, скажімо, Петро чи Павло. Ну, коротше, на букву П точно зустрінете. Можливо, це й було експлуатацією, але навряд чи злочином. У 2017 році повідомлялося, що молода північнокорейка, якій було трохи за 20, розповідала людям їхнє майбутнє, і за це її згодом розстріляли в місті Чонджін. У новинах того часу йшлося й про інших ворожок, яких заарештували. У повідомленні зазначалося: одна ворожка на ім'я Хуйсун отримала 18 років каторги в Онсоні, тоді як у місті Хоерйонг 6 ворожок залишаються під слідством місцевої поліції і ходять чутки, що їх також можуть стратити. У 2019 році новини повідомили, що двох молодих жінок розстріляли на очах у десятків тисяч людей, робітників заводів, студентів і службовців у місті Чонджін, провінції Хамгьон. Ще одну людину засудили до довічного ув'язнення у трудовому таборі за заняття забобонами. В іншому випадку засуджена ворожка використала 3-річну та 5-річну дитину, заявивши, що вони нібито одержимі і можуть бачити майбутнє. У ЗМІ повідомляли, що люди масово голодували і перебували у відчаї, тому готові були звертатися до будь-кого, навіть до шахраїв, які начебто розмовляли з привидами. Кожну з ворожок звинуватили в антисоціалістичній поведінці, яка, за словами влади, порушувала суспільний порядок. Ви, мабуть, замислитесь, що трапляється, коли північнокорейці виходять на зв'язок із південнокорейцями і чують від них правду про своє життя, що вони насправді існують в суцільному безумстві, де мізки їм промивають так само часто, як і руки. Якщо таке трапляється і людину ловлять, вона швидше за все загине. Багатьох північнокорейців стратили за злочин телефонної розмови з кимось за межами країни. У Північній Кореї правда тримається під суворим контролем. Один єдиний дзвінок за кордон може закінчитися для вас стратою, незалежно від того, про що ви говорили. Пам'ятайте перше правило клубу Північної Кореї. У 2007 році директора фабрики в провінції Південний Пьохнан стратили за цей злочин на очах у 150 тисяч людей на місцевому стадіоні. Кришка в банці з хробаками Північної Кореї мала залишатися щільно закритою. І так воно зазвичай і є, і тому більшість людей погоджуються з абсурдними історіями про лідерів, які нібито грають у гольф краще за Тайгера Вудса. Але один швидкий дзвінок на південь здатен зруйнувати такі безглузді вигадки. Ще одна заборона в Північній Кореї – це порнографія. Попри те, що північнокорейці живуть в своєрідному нереальному світі, їхній мозок працює так само, як і в будь-якого іншого, коли йдеться про інтим. Як і більшість людей, вони тянуться до зображень і відео оголених тіл. Кажуть, хоча в Північній Кореї немає доступу до порносайтів і журналів на кшталт Хаслер, люди все одно поширюють нелегальні відео з жінками, які танцюють у відвертому одязі або і без нього. За зберіганням, розповсюдження чи виробництво такого контенту можна отримати багато років в'язниці або навіть смертну кару.
У 2021 році в новинах повідомляли про підлітка, який потрапив в серйозну біду після того, як його спіймали за переглядом фільму для дорослих. У розповідях не пояснюється, як його спіймали, але кажуть, що коли його батьки були вдома в провінції Північний Пхеньян, хлопець зняв відео та насолодився віковою традицією танцю п'яти кісточок. Це вважалося антисоціалістичною поведінкою. Згідно зі статтею 29 закону, 15-річного хлопця відправили до трудового табору. Його батьків і навіть директора середньої школи також відправили до трудового табору. Останнім часом все більше порнографічних відео або непристойного контенту на USB-флешках потрапляє через кордон з Китаю. Кім Чен Ин каже, що це загроза для суспільства і вжив заходів проти такої поведінки. Ще гірше те, що деякі люди мали нахабство знімати такі відео у Північній Кореї. Нещодавно перебіжчики вивезли з Північної Кореї відео під назвою «Таємна історія республіки». Хоча фільму немає в інтернеті, діти, мабуть, почали купляти компакт-диски з сексуальним контентом та здавати їх в оренду в школі. Згідно з повідомленнями, раніше такі компакт-диски коштували близько $80. У Північній Кореї це багато. Зовсім недавно люди почали перевозити контент на китайські телефони. І за допомогою них вони можуть дивитися китайські фільми в інтернеті. Північно-корейський режим, як би він цього ненавидів, схоже розуміє, що сексуальність – це природно. Тому якщо когось ловлять лише з північно-корейською еротикою, покарання зазвичай складає від 2 до 5 років у трудовому таборі. Проблема починається тоді, коли мова заходить про іноземні фільми, адже це вже відкриття банки з хробаками. Ви знаєте, людей страчують навіть за перегляд південнокорейських серіалів. У статті 194 закону про вчинення декадентських дій зазначається: особа, яка дивилася чи слухає музику, танці, малюнки, фотографії, книги, відеозаписи або електронні матеріали, що відображають декадентський, плоский або непристойний зміст, або сама вчиняє такі дії, підлягає покаранню короткотерміновими роботами строком до 2 років. У випадку серйозного правопорушення – перевиховання через працю строком до 5 років. Але це не стосується вищих чиновників режиму. Схоже, ці хлопці можуть розважатися скільки завгодно. Принаймні так заявили дослідники у 2017 році. Вони стверджували, що у високих кабінетах Пхеньяна чиновники дивилися американські порносайти. Ті самі люди навіть заходили у Твіттер, Інстаграм та Фейсбук. Можливо, навіть додавали у друзі когось із тих, хто зараз дивиться це відео. А що ж до людей із нетрадиційною орієнтацією? Це у Північній Кореї формально не є злочином, але більшість населення навіть не має чіткого уявлення, що це таке, навіть якщо відчуває це на рівні інстинктів. У 2015 році перебіжчик Чу Сон Ха, який навчався в найкращому університеті країни, розповів у New York Times про ситуацію з одностатевими зв'язками. У моєму університеті лише половина студентів взагалі не чули про це слово. Тож, хоча закону, який прямо заборонив би гомосексуальність у Північній Кореї, немає, Камінгаут там був би абсолютно табуйованим і, без сумніву, викликав би шок і засудження. У статті 193 згадується про декадентську поведінку і є припущення, що гея могли би звинуватити саме за цією статтею. Але сказати точно важко. У тоталітарних суспільствах закони навмисно залишають розпливчастими. Але навіть дрібниці можуть стати причиною неприємностей. Домівки мають бути чистими і охайними, і в кожному домі обов'язково повинні висіти портрети лідерів, як нинішніх, так і попередників. У світі є й інші країни, які не є тоталітарними, але все ж авторитарні, де портрети правителів також висіли майже в кожному будинку. У Таїланді, наприклад, так було до смерті останнього короля. І навіть сьогодні багато тайців переконуватимуть вас до хрипоти, що це була справа любові і поваги, а не результат пропаганди, яку в них вливали змалку. За повідомленнями, у Північній Кореї портрети лідерів обов'язково мають висіти високо, щоб дивитися згори на мешканців дому. Поліція час від часу проводить перевірки, аби впевнитися, що родини дотримуються цього правила. Якщо портретів немає, вони брудні чи висять у неправильному місці, у дорослих у сім'ї чекає покарання. Далі йде розслідування їхніх звичок та думок, щоб з'ясувати, чи вони погані соціалісти, чи просто безвідповідально ставляться до портретів. Якщо звинувачення підтвердяться, людей можуть відправити на роботи в шахту або як мінімум влаштувати їм ходьбу ганьби на роботі. Звісно, служби безпеки допитають дітей, аби переконатися, що батьки правильно наповнюють їхні голови. Для батьків це надзвичайно напружений час, адже їхня 4-річна дитина може випадково сказати щось таке, що відправить маму і тата на той світ. Наприклад, щось зовсім невинне. Мама каже, що Кім поганий чоловік із обличчям як у пельменя. Подібна фраза може серйозно вплинути на сонбул, соціальний рейтинг родини. Західні відвідувачі не часто відчувають на собі гнів режиму за неправильні слова чи вчинки, але таке все ж трапляється. У 2013 році 85-річний американець із Каліфорнії Меріл Ньюман зробив помилку, коли зізнався своєму північно-корейському гідові, що воював на правильному боці під час Корейської війни. Цього було достатньо, щоб його заарештували, і згодом він з'явився на CNN із визнанням свого злочину. Згодом він сказав, що навмисно користувався жахливою граматикою в тому відео, аби його співвітчизники зрозуміли, що його змусили говорити ті слова. Саме тому всі завжди кажуть, що в країні все чудово, коли з'являються на північно-корейському телебаченні. Вони просто мусять це робити. Багато туристів скажуть вам, що в Північній Кореї все нормально, люди доброзичливі, а всі розмови про небезпеку перебільшені. Але це справедливо лише доти, доки ви не порушуєте правила. Достатньо зовсім небагато, щоб вас оголосили ворожим елементом, хоча, чесно кажучи, треба бути або дурним, або свідомо ігнорувати очевидне, щоб зробити щось подібне. Правила там досить очевидні.
Це не означає, що місцеві ненавидимуть вас, навіть якщо ви приїхали із так званої імперіалістичної Америки. Один американець, повернувшись із поїздки, розповів журналістам: "Я сказав їм, що я американець, і вони дуже зацікавилися, почали ставити мені запитання. Не виглядало, що вони налякані Америкою чи відчувають ненависть до неї, що мене заспокоїло. Втім, закон там краще не порушувати. Ви, може, й не станете жертвою розстрілу, як місцеві жителі, але додому вас можуть відправити в дуже кепському стані". Тож пишіть, що думаєте про цього пельменя і та й взагалі про Північну Корею. І ще можете підписатися на мій інстаграм, посилання буде в описі під відео. Ще пишіть коментарі, якісь лайки ставте, чи щось таке, бо щось дуже мало, дуже мало всього ставите.